У свої 96 з половиною років він не розлучається з кермом. У Ніжині живе найдосвідченіший водій України зі стажем 77 років. І тепер він у національному реєстрі рекордів. Донедавна Анатолій Грищинський частенько виїжджав на своєму автомобілі у місто, адже тільки торік полишив викладацьку діяльність. Зараз чоловік виганяє свій Сенс з гаража тричі на тиждень, аби зробити закупки і просто покататися.
Повний легковик пасажирів – це Анатолій Грищинський везе друзів на власну церемонію нагородження.
Я з ним не боюсь їздити.
Друзі показують паспорт водія. Він із 20-го року народження, а ось і права дійсні до 2061-го.
Першому в 160 років потрібно буде перескласти іспити.
Я думаю, перескладе.
Перескладе.
Ми впевнені, що він перескладе.
Я впевнений, що перескладе.
За кермом Анатолій Грищинський з 18 років. На війну мобілізувався водієм. Їздив на ЗІС-5, ленд-лізівських студбекерах, «Шевроле» та «Доджі». Вже вдома у Ніжині купив собі «Запорожця», а кілька років тому пересів на подарунок від держави. Ганяє Ніжином, бабусь підвозить, вважає себе дуже обережним водієм.
Не смотри на попу, а смотри на стоп. Теперь я смотрю только на стоп.
Ви бачите, він зараз без окулярів сидить за кермом, як хлопчик, не з тих водіїв, які перевищують швидкість. Тише їдеш, далі будеш, він вирушає встановити всеукраїнський рекорд. Тріумфальне коло вздовж Ніжинського стадіону. Це щоб реєстратори переконалися, дідусь і справді чудово маневрує.
Він читає газети без окулярів. Тобто зір у нього достатньо нормальний і він дуже обережний водій. Він не їде швидкістю більше, ніж 40 кілометрів.
Тепер Анатолій Грищинський у Національному реєстрі рекордів як найстарший водій України.
Рекорд возраста водителя безапелляционный, 96 на сегодня с половиной лет. Он в мае оградился. У нас много заявок на эту тему, но, как правило, это все 80 с лишним лет. 96 не было. Дай бог до 100.
І може претендувати на ще один рекорд за найдовший водійський стаж у 77 років. Лишилося підтвердити це документально. Кадровики Київського авіазаводу шукають архівні документи 38-го року, коли Анатолій Грищинський влаштувався до них на роботу. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР 2+2.